Вишивана доля та й в нашого поля, вишивана стежка квітне на життя.
Хрестиків мережка, прадідова стежка, у стібочках долі цвітом розцвіта.
Пролягла стежина між пшениці жита, де черешень, вишень, білі то роки. На родюче поле рід, родина вийшла. Благослови, Боже, на життя роки. Благослови хлібом, водою святою, благослови, Боже, своє жито жать.
Дай віри й любові вишитеє поле, до віку не зрадить, за гріш не продать.
Хрестик на щастя, барвінок на долю.
Червона калина на віру і волю.
Любисток любити.
У ружі цвісти.
А нам, українцям, між цвітом іти.